П'яте серпня. Чому Аліса всіх обіймає? Аліса ніяк не могла прокинутися вранці. Їй хотілося довше поспати, але собака Лайма хотіла погратись із дівчинкою. Вона підбігла до ліжка і почала облизувати Алісі обличчя. «Фу, Лайма!» – невдоволено сказала дівчинка. Але коли вона розплющила очі і побачила радісну мордочку собаки, відразу посміхнулася і обійняла її. Лайма радісно завиляла хвостом. Потім Аліса пішла на кухню та обняла маму. У цей момент увійшов тата. Аліса обійняла його. На вулиці вона обійняла своїх друзів Артура та Мілану. Як ти думаєш, чому Аліса всіх обіймає? Тому що вона любить своїх рідних та друзів. А кого сьогодні обіймеш ти? Мій біблійний вірш. Любитимемо один одного, бо любов від Бога. Перше Івана, четвертий розділ, сьомий вірш. Моя молитва. Мамо, тата обійму, дуже сильно їх люблю.